Малята, ми продовжуємо пізнавати секрети природи. Восени дозрівають на хвойних деревах шишки. А що ми знаємо про шишки?
Шишки ростуть на хвойних рослинах, але це не квіти, не плоди хвойних дерев та чагарників. Шишка – це видозмінений пагон з лускоподібним листям, що розвивається на кінцях гілок. Всередині шишки між лусочками розвивається насіння. Дозрілі соснові шишки чуйно реагують на зміну вологості навколишнього повітря, розкриваючись при малій і стискаючись при підвищеній вологості повітря. Так вони можуть допомогти нам визначити, чи буде незабаром дощ. Зараз ми перевіримо, що буде відбуватися з шишкою у воді. Для досліду нам знадобиться ємкість з водою та розкрита шишка. Поміщаємо шишку в холодну воду та спостерігаємо впродовж кількох годин. Шишка закрилася. За декілька днів у теплому приміщенні вона знов розкриється. Це тому, що хвойні дерева розсіюють насіння лише за сухої погоди. Через несприятливі умови шишки стуляють свої лусочки, щоб захистити насіння. Ми відкрили для себе ще одну таємницю природи. Чекатиму результатів ваших дослідів. До зустрічі, малята!